Кіт Келлог приїхав в Україну. Які наслідки цієї зустрічі та чи будуть обстріли під час його візиту?
Я бачила дві масованих атаки на Україну, причому буде небезпечно у всіх містах, по всій території України небезпека. Розпочнеться небезпека, не знаю, коли вийде ефір, із сьогоднішнього дня, вірніше сьогоднішньої ночі, і продовжиться протягом наступного дня. Київ я також бачила в небезпеці, але давайте зараз проглянемо, як же ж пройде зустріч з Кітом Келлогом, що буде відбуватися, що вона принесе нам. Покажіть карти Таро. Ієрофант, ця зустріч якась незвичайна, тобто вона дуже важлива. Не просто по наповненню цієї зустрічі, а взагалі в такому енергетичному плані, тому що Ієрофант – це завжди про те, що невідворотне, що має відбутися, після чого події е, змінять хід по магу, дуже незвичайно. Так. Дивіться, чи будуть обстріли під час візиту Келлога в Україну саме на Київ? Так. Чи побачить він це жахіття? Так. І дивіться, що я бачу по королеві мечів, це не випадковий обстріл. Отак, як часто думають, що, можливо, випадково залетіло на територію Польщі, я не бачила, що це випадковість. Я бачила, що це було сплановано Рашкою для того, щоб показати всьому світу, що для неї ніяких немає перепон, що вона не боїться нічого, що вона могутня і вона буде йти у своїх цілях до кінця, що ніхто не зможе тиснути на неї. І що ми бачимо? Де всі, де все НАТО? Де е, якісь, е, якісь дії країн світу, країн Європи? Тобто, дійсно, Рашка змогла показати їм свою силу, вони злякалися. Рашка лікує. От так от і скажу, лікує. І зараз, дивіться, туз мечів і паж мечів. Вона захоче показати це і Келлогу в Києві. Тобто тут ціль м, така досить прагматична, зруйнувати щось в центрі Києва, трійка мечів, башта. Хочу сказати, сьогодні під час одного з ефірів мені прийшла інформація, я її зараз озвучу. Прийшла інформація після того, як запитали про руйнування. Знаємо, сьогодні був приліт в Сумах в церкву, одну з найстаріших святинь міста. І запитали, чи бачу я подібні випадки. І дійсно мені показало приліт по святині. Запитали, чи це буде Софія, Києво-Печерська лавра. Ні, це не буде Києво-Печерська лавра. Я побачила, що це буде Софія Київська. Причому Влучання може відбутися саме в день, коли там будуть перебувати люди. Це буде знакова подія, яка і на енергетичному плані, і на, в плані дій, в тому, як буде діяти далі світ. А ми бачимо, світ не може протистояти ворогу, не дивлячись на свої такі масштабні ну, організації, так, в яку ми так хотілися, в які ми так просилися. Вони не можуть протистояти ворогу. Протистояти ворогу можемо тільки ми. Тільки нашими руками вони зможуть здолати ворога, і вони вже це зрозумі-, розуміють. Я бачила удар по Москві. На нього нам потрібен дозвіл. Ну, ми самі розуміємо якесь от якби одобрення, що ми можемо це зробити. Нехай навіть це зроблять, як то кажуть, невідомі дрони, так, але це має статися. І це станеться. І зараз ці події, дивіться, недаремно вони відбуваються, цей коридор затемнень, затемнення місяця, День Великої Матері, три дев'ятки, портал. Зараз наступний, наступне затемнення. І дивіться, як розвертаються події саме в цей час. А ми говорили з вами, що часу немає, що вже ніхто не зможе вплинути на те, щоб зупинити війну. І не просто зупинити якимись мирними договорами, а зупинити, знищивши ворога. Так, ми давайте будемо розуміти, ми не можемо знищити ворога повністю, тому що величезна махіна, навіть по чисельності населення, так, ми бачимо це, і тут навіть звичайні цифри, але, повірте, ми можемо завдати дуже серйозного удару, так скажемо, підбити ворогу, ворогу його темні крила і зупинити його. На хоча б на якийсь певний час, щоб ми набрали сили, створили військові нові союзи, які зможуть протистояти цьому ворогу. Знаєте, є такий анекдот про е, побудувати м, стіну між Рашкою і світом, і таку круглу стіну, і залити все бетоном. Це вихід. Це анекдот, але це вихід. <laughs> І такий дуже гарний. Всі зараз можуть сказати, там же ж дітки, там дорог, там літні люди. А в нас не дітки гинуть під завалами, не вагітні жінки в нас гинуть під завалами, не матері з, із дітьми, не пенсіонери. Так у них дітки, а в нас що? Хто у нас? Наших ніхто, тільки не, на, дивляться, як гинуть наші діти, і тільки, знаєте, отак от непокояться. Мені це непокоєння, їхнє занепокоєння от інших країн, просто тут уже стоїть. І теж ми говорили, що тільки коли вони побачать реальну загрозу, вони почнуть робити реальні дії. Але дії не захистити нас, повірте, на їх нам байду, на нас їм байдуже. Вони будуть робити ці дії для того, щоб захистити себе, але захистити нашими руками. На Польщу летіло, хто збивав? А де ж ваші всі такі хвальоні, і військові, і об'єднані, і все, де вони?
За якихось, <laughs> скільки там, декілька тих шахедів залетіло, вже таку істерику зробили. А якби вони переживали кожну ніч те, що переживає Україна. Кожен день руйнується якесь місто, кожен день гинуть люди. Я вже мовчу про військових, я вже мовчу, Вероніка, ну просто крик душі вже про безвісти зниклих. Повірте, це не десятки, це сотні людей, які пишуть мені, які чекають. Дехто вже навіть понад три роки. Тому я не можу вже мовчати. Мене просто кричить душа, тому що я бачила, я відчувала перемогу ще на початку весни. Її можна було здійснити. Але ж інші країни-партнери грали в свої ігрища. Розумієте, все якісь вели то до переговорів, а давайте так, якісь свої лабіринти, хто перший, мірялися незрозуміло чим. А тепер, коли м, небезпека постукала і в їх двері, їм тепер же, Вероніка, не до ігор. І от зараз оцей приїзд Кіта Келлога, повірте мені, він важливий і навіть не в плані там вирішення якихось важливих питань, а в тому, що буде відбуватися під час його візиту до Києва.
Чи буде якась реальна реакція партнерів на заліт шахедів на територію Польщі?
Хм, королева жезлів, однозначно так. Сонце, імператор, туз чаш, як, дивіться, як правильно прийняті рішення. І зміна, зміна е, ходу подій за магом неочікувана. Тут я бачу по імператриці справді велику допомогу нам, тому що вони ж самі не вміють це робити. І ду-, причому дуже швидку, дивіться, буквально протягом тижня-двох от буде реакція по колісниці, по карті сили, тобто нам будуть надані певні по-, м, російською мовою по-, полномочія, повноваження, так, що ми можемо робити і як ми можемо діяти. І повірте, по карту Сонця це є дуже великий плюс для нас, але дивіться, ще подія вплине на це все. Знову мені падає ця страшна подія, удар по центру, руйнування. І так, як тут іде ієрофант, це як якась духовна святиня, знову нам показує, е, прильот по духовній святині. Тобто і ця подія також ще. Я вам хочу сказати ще одну річ, що протягом тижня буде ще один заліт, е, такий масштабніший, де загинуть люди в простір Європи. Що також я це бачила, коли дивилась, тобто буде ще один спланований такий заліт, тому що Рашка побачила, що реакції нема. Вони готують дев'ятнадцятий пакет санкцій. О Боже, рашисти в Європі не зможуть купити собі ще одну сумочку Діор чи ще якусь коштовну річ. Боже, яка втрата! Нафтою як торгували, так торгуємо.
Бідолаха.
Банки як працювали, так працюють, е- шикують, жирують. Європейці ходять, ой, росіяни, вибачте, ходять по країнах Європи, Америки, ганять нас.
Спокійно, санкції, а ми готуємо дев'ятнадцятий пакет. Так хоч двадцять п'ятий. Не так треба боротися з терористами. Це однаково, знаєте, м, от дивіться, якщо всі дивилися фільми, давайте порівняємо. От завжди терористи, які беруть, наприклад, е, в заручники людей, да? Вони там вимагають там і літак, і те, і все, і їм там починають давати ті їхні, на їхні умови, і вони ще хочуть, і ще, і ще. І е, завжди закінчується, дивіться, знищення, здолання зброєю, повною ліквідацією от таких от терористів. Це дуже, це проста історія, як світ. Є менші терористи, є більші терористи, там, ну, по масштабу, так? Але Росія – це терорист. Варто вже це зазначити. І терорист, дивіться, всі винять Путіна, а не виніть Путіна. Там всі за це, там, повірте мені, кожна людина ма- от від маленької дитини вже ненавидить українців просто за те, що ми є. Це прописано в їх гену. Так, риба гниє з голови. Але повірте, вони всі підтримують Путіна. Кажуть, а який там може бути переворот? Може, можливо, в Рашці буде переворот. Не буде. Так, хтось хоче скинути Путіна, сам сісти на трон, але там ще може бути гірше, гірша версія пуйла, розумієте? Тобто вся рашистська ця країна, вона гнила. Це все один єдиний зомбований організм. Буква Z. Е, мені сьогодні прийшла теж ця буква Z, зомбі. Тому що я чесно, я от вже розказую це в ефірах, у мене дуже багато просто рідних дуже людей знаходиться в Москві, в Росії, і я не розуміла, чому вони так. У мене дуже довго йшло нерозуміння. Ну як так? Ми ж ваші рідні, тут живе ваша мама, тут живе ваша сестра, брат. І потім я зрозуміла, мені прийшла ця буква Z, мене навела на такі думки, що е, теж сьогодні у нас є, знаєте, фільмографія, тому що, ну, найкраще, знаєте, м, провести аналогію через якийсь образ, який, наприклад, нам всім добре знайомий, як, наприклад, через образ фільмів. Тобто зомбі, якщо вони, е, от, м, там вкусив зомбі когось твого найріднішу людину, навіть там дитину, маму, тата, все, це вже не, твоя, не, не твоя рідна людина. Це вже зомбі, ти її не сприймаєш, отак варто сприймати і тих людей. І як можна, зомбі ж не можна вилікувати, так? Їх можна просто тільки знищити, щоб врятуватися. Ось така проста істина.
Чи введуть миротворців на територію України?
Ведуть по карті зірки. Зірки не так багато одразу, як би нам хотілося. Тобто по картах я бачу, що це буде, по-перше, процес поступовий, не різкий. По-друге, що багато миротворців, які зайдуть в Україну по карті місяця, буде як приховано. Буде приховано, щоб не створювати а, зайвих, м, знаєте, як такі, таких провокацій по дьяволу. Але дивіться, для нас по трійці мечів це радісна подія.
Тому тут, ви знаєте, те, що я бачу, мені подобається, тому що я бачу зміну ситуації по повішеному, по правосуддю і по карті смерть, що каже нам е, зміна і зміна на краще для нас. Тож повірте, дорогі рідні мої українці, хто нас дивиться, все, що зараз відбувається, воно все на плюс для нас. В нас дуже велика, в нас дуже-дуже велика сила. Сила кожного українця, сила землі. І не дивлячись на те, що світ, світ відтягував нашу перемогу, повірте мені, відтягував її з весни, то зараз уже всі комети, всі планети стали так, що навіть якщо хтось, якісь політичні сили чи країни захочуть знову щось гальмувати, у них це не вийде, тому що так будуть розвиватися події. Неочікувано. Мене завжди запитували, як ви бачите, як закінчиться війна. А я кажу, дивіться, це, що це буде ніякий не мирний договір, ні а, якась домовленість, я цього не бачу і не бачила. Це буде, я не можу побачити, як це буде, тому що вона закінчиться так, як не закінчувалась жодна війна до того за багато там століть. Тому що ми звикли правила війни, норми війни, так, от є якісь на основі попередніх війн, які велися. Тобто так не буде, буде зовсім інакше. Тому продивитися так чітко, знаєте, наприклад, там українці зайдуть в Москву, да, там спалять, повісять прапор, такого не буде. Щоб е, зайшли до нас, теж я такого не бачу, щоб підписали, тобто це якимось інакшим чином, такого ще не було. І тому проглянути, точно сказати, як це буде, я теж не можу. Але це буде точно наша перемога. Дуже люди багато, люди вірять в нашу перемогу, але є багато сумнівів і починають зневірюватися. Не зневірюйтеся. Подивіться ще раз, проаналізуйте події, які відбуваються. Подивіться, як все розвивається неочікувано. Ніхто цього не очікує. І все це йде нам во благо, саме нам. Час прийшов.
Якою буде реакція США та чи наблизить це реальні перемовини?
США відреагує. Відреагує дуже жорстко. І я вам хочу сказати, що дуже велику реакцію і дуже велику роль в цьому відіграє саме Трамп, якого ми вже десь так не злюбили. Ви знаєте, Вероніко, ми з вами ще не спілкувалися. Я, напевно, чи не єдина, яка передбачила перемогу Трампа, тому що всі ставили ставки на Харріс. Точно було, дивіться, в інформаційному просторі, що це буде Трамп, і я вам скажу чому. Тому що його президентство реально закінчить війну. І він цьому посприяє. Потім, коли всі почули моє це передбачення, і дійсно так сталося, всі були в великій надії. Але ми бачимо, що почав робити Трамп. І мене запитали: Тетяно, ну як же ж ви ж казали, що він вплине, ну, позитивно саме на те, що закінчиться війна, так?
А я вам кажу, дивіться, те, що він вплине, і те, що приведе до закінчення війни, це не значить, що це буде якесь хороше відношення до нас. Його дії спричинять такий розвиток подій, розумієте? Тобто він таке важливе м, звіно в, ну, в цих подіях. Дуже важливе. Він має це закінчити. Не дивлячись на те, от саме, дивіться, всі от подумали, що він прийде і скаже, все, війна, стоп. Ні, ну ми ж розуміємо, що такого не буде. Але от за ці більше як півроку ми бачимо, що всі його дії такі абсурдні просто. Ну, рано чи пізно воно якось закрутиться так, що цими своїми вчинками все-таки його вплив на закінчення війни буде дуже вагомим. Повірте мені, саме він та постать, і справді так є. Так, він не те, що до, з любові до України, з любові до себе, з відчуття своєї власної важливості і бажання мати ту премію таку миротворчу. Будь ласка, хоч сто премій. Нам же ж не шкода. Але повірте мені, він зараз насправді дуже розлючений, тому що виходить, що Путін підірвав його значимість, його роль в світовій політиці. А, і йому це ой як не подобається. Повірте мені, у Трампа справді ж говорив, що я маю важливу інформацію про Путіна, і повірте мені, він її має. Але він дуже загрався в ігри, і він тримав її до, пост- до останнього. І от ви запитали, як С Ш А відреагує. Тут буде більш навіть реакція не від С Ш А, а саме від Трампа. Саме він допоможе своїми, можливо, навіть абсурдними діями поставити крапку. Тож тут ще найцікавіше зараз попереду.
Яке реальне відношення Трампа до України та Володимира Зеленського?
Дивіться, до України у нього дуже гарне відношення по тузу чаш і імператору, як до ресурсу паж жезлів, паж пентаклів. Тобто я бачу, що до нього це ресурсна країна, на яку він має по дев'ятці чаш дуже великі таємні плани, які допоможуть йому ще більше збагатитися. Бачите, тут чітко йде. Тобто бізнес-проєкт, ну кажу, як є. А давайте подивимося для Володимира Зеленського. Як він відноситься до Володимира Зеленського, покажіть карти Таро. Насправді я бачу повагу, тому що тут іде і сила, і імператриця, і маг. І ви знаєте, хоча всі ем, казали тоді за овальний кабінет, за костюм, що він до нього погано відноситься, а я бачила тут певну гру.
Що світ мав так подумати, що він нібито предвзято відноситься до пана Володимира Зеленського. Насправді, я цього не бачу. Дуже багато говорили про те, що він захоче змінити президента, поставить якісь умови. Почекайте, ми виборюємо свою демократію кров'ю. В нас будуть вибори і будуть дуже скоро. Президентські вибори. І я вам відкрию секрет. Народ знову обере Володимира Зеленського.
Яке реальне відношення Трампа до Росії та Путіна?
От дивіться, коли я дивилась Україну, бачили, які ресурсні карти були? Тепер я дивлюся Р Ф, перша карта в ній четвірка мечів, це карта смерті, карта знищення. Він хоче знищити. Для нього це держава, конкурент, якого він має в планах знищити. І, і як показати знищити, як терориста, навести в світі лад, бачите, по карті помірності, стати світовим лідером, обнулити ситуацію, тобто бачимо як. А ну тепер як він відноситься до Путіна, покажіть карти Таро. П'ятірка мечів, жахливо. Король жезлів і теж, тепер дивіться, знищення. Не, він дуже негативно відноситься як до Рашки, не як до самої країни, просто от як до країни, знаєте, на політичній світовій арені, так само і до Путіна. На меті у Трампа знищити їх і показати е, всьому світу, а який я молодець.
Як Путін ставиться до Росії та своїх громадян?
Туз жезлів, володіти землею. Шестірка жезлів будь-якими методами. Тримати в страху. Вбирати по десятці мечів всіх, не, всіх невгодних. Збагачуватися. А, робити людей рабами, п'ятірка ем, пентаклів – це рабська карта. Ось так любить Пуйло вас, вонючу Росію, і вас, рашисти. Ось так. Так що для вас за честь гнити в наших прекрасних українських чорноземах. Врожай в нас цього року пречудовий.
Чи планує ворог знищити українську енергетику? Які цілі наступних обстрілів?
По енергетиці, дивіться, я бачу, що будуть удари, але воно все швидко буде швидко відновлюватися, блекауту я не бачу. І дивіться, я не бачу, там зараз лякають, що будуть погодинно відключати світло, да, там на дві-три години.
Як минулого літа, не бачу. Так, десь, можливо, в місцях ураження на декілька годин може зникати електрика, але це все швидко будуть відновлювати. Тож, дивіться, по наступу я теж бачу, що зараз наші хлопці відганяють ворога, і повірте, я знаю це не лише з карт, повірте мені, не лише з карт, відганяють вражину досить так серйозно. Я теж про це говорила, тому що інколи, ну, часто говорю, багато і військових слухають мої ефіри, і потім мені якби підтверджують інформацію, що це дійсно так, по секрету скажу вам. Тож тут передбачення хороші, але що мене лякає зараз в вересні місяці, найближчі півтора тижня, це страшні обстріли. Страшні обстріли. До кінця місяця ситуація зміниться, хід подій зміниться. Ще раз кажу, я не бачу війни там до тридцятого року, як прогнозують, до тридцять другого. Так, ми вже ніколи не повернемося до того стану, в якому ми були до чотирнадцятого року. Ні. Тому що з таким сусідом, ви знаєте, тут треба, хочеш миру, готуйся до війни, тут треба бути тут озброєним до зубів. Але повірте мені, знаємо, що сьогодні вже йдеться мова про те, щоб, ем, заключити із Британією там певні, ем, відно-, ем, як правильно сказати, співпрацю по обміну е, досвідом в виробництві там зброї чи, чи там дронів, я не так вже не, не углублялась. Але тобто воно є, і я також бачила ще весною, що одним із найпотужніших наших союзників це стане Британія, і це буде вже восени. І от вам початок покладено. І е, я хочу сказати, що в нас будуть створені такі союзи, військові союзи. Ми не будемо проситися в НАТО, тому що, якби ба-, ми бачимо, це російською мовою безполезна структура вже. Ми, як ми побачили вже. І побачимо ще це найближчими днями. В нас буде, будуть свої союзи. Я бачу в цих союзах чотири країни, е, вірніше, не чотири, спочатку три, потім долучиться, долучиться четверта, тобто це Британія, США, можливо, Франція. І до нас всі союзи будуть проситися, не ми будемо проситися. На що стосовно існування НАТО, повірте мені, з часом воно розпадеться. Я не бачу в майбутньому такої організації, як НАТО.
Чи є загроза для ЗАЕС або інших АЕС?
Так, зараз подивимося для атомних. Так, для атомних загрози я не бачу. Ні одного, жодного меча не випало. Давайте подивимося для Запорізької. Тепер дивіться, знову, що я бачу. Знову сьогодні мало вже таке питання, в мене випадають одні й ті самі карти.
Зараз ворог прекрасно знає, що змушений буде відійти від Запорізької атомної, щоб там замайорів український прапор. Буде провокація зі сторони ворога, і повірте мені, це буде найближчий місяць, підірвати її зсередини. По трійці мечів це бачу, паж, королева мечів. Але, повірте мені, ми вже знаємо про цей намір.
Чи є загроза для підприємства «Азот» у Рівному?
Дивіться, підприємство для Азота я бачила ще півтора місяця тому, прям попереджала, бо Рівне – це моє рідне місто. І я хочу сказати, що зараз я знов бачу небезпеку, причому в найближчий тиждень будуть цілитися в Азот, але м, зіб'ють і буде влучання, але буде влучання в місті, буде влучання в жилий дім, тому що я бачила саме для міста Рівне небезпеку. Вона якось там трошки там літала, збивали, відходила, але зараз вона знову мені дуже сильно фонить. Найближчий тиждень Рівне небезпека. В Азот не влучать, зіб'ють, але можуть падати уламки, можуть пожежі бути, можуть бути жертви, тож місто Рівне найближчий тиждень особливо, особливо уважність.
Чи є загроза отруєння води?
Так, по четвірці пентаклів отруєння води я не бачу, але я бачу отруєння повітря, можливо, запуск якихось вірусів. І от так, як мені показують карти, оцей вірус, що зараз ходить, це ніяка не корона, це запущений штучно ворогом вірус. Тож тут я би швидше остерігалася небезпеки не з води, а з повітря. Пила якісь все-таки вітаміни, можливо, якийсь йодомаринчик, тому що небезпека є в забрудненні повітря. Небезпеки від забруднення води я не бачу.
Якими будуть передвісники закінчення війни?
По-перше, дивіться, передвісники війни ви вже могли бачити. Передвісників закінчення війни я не буду казати про День Перуна, тому що, можливо, ж забули, це було другого серпня. Але давайте згадаємо буквально нещодавну дату після затемнення місяця, яке було у нас сьомого вересня, перед Днем Великої Матері і трьох великих дев'яток, тому що там виходив портал три дев'ятки дев'ять дев'ять дев'ять, тому що, додаючи в сумі двадцять двадцять п'ять теж виходить дев'ятка. В проміжку між цими датами важливими ми мали восьмого числа три тропічні грози, не характерні абсолютно для теперішньої пори року. І ми бачимо, що це було дуже гучно, їх були три, і це були одні з передвісників. Також буде великим передвісником от те, що я сьогодні побачила. Це ураження однієї з найбільших святинь нашої України. Я бачу це як Софію. А, тому варто все ж таки уникати походу на ці вихідні туди на площу. Краще, краще хай воно не збудеться, але якщо, не дай Бог, збудеться, це моє бачення, щоб ніхто з вас не постраждав.